У дві тисячі двадцять п'ятому році сорок вісім відсотків маркетологів визнали покращення ефективності воронок продажів своїм головним пріоритетом. Ти досі запускаєш рекламу у лоб? Сучасні користувачі вимагають персоналізованого підходу. Автоматизовані воронки без емоційного зв'язку вже не дають бажаних результатів. Автоматизація досить важлива, але суха в лоб воронка «купи мій продукт» без довіри, без контенту, без залучення все частіше зливає бюджет. Сьогодні ми боремося за увагу клієнтів. Конверсія залежить не тільки від структури, а й від емоційного зв'язку, довіри і прогріву аудиторії. Сьогодні ми розберемо п'ять актуальних та перевірених моїм досвідом воронок. У кінці ви отримаєте безкоштовний гайд по кожній. Основне, що вам треба розуміти, це те, що сьогодні більшість використовує рекламу по-тупому і тільки через продаж в лоб. Тобто у нас є воронка, а в ній рекламний креатив, сайт і дай Боже той, хто потім вам позвонить, тобто менеджер. Але це, на жаль, вже не працює, тому що помінявся підхід до керування увагою. Ми сьогодні бачимо, як блогери, в яких купують всякий шлак, але купують, тому що вони мають довіру, вони мають увагу аудиторії. Зараз по факту йде боротьба за увагу. Ми живемо у новій економіці, економіці уваги. Подумай, блогер знімає в інсті, продає шлак і заробляє, а ви намагаєтесь продати експертність, продукт, що завгодно, але програєте. Чому? Бо він знає, що увага – це валюта, а воронки, які не викликають емоції, навіть не запускають процес прийняття рішення. Вони просто схожі на інструкцію до бойлера, яка нікому ніколи не потрібна. Тому для цього використовують взагалі нові нативні воронки, щоб зачепити на собі увагу, утримувати якийсь час і протягом цього часу розігріти нашого потенційного покупця, далі конвертувати його в продаж. А якщо ви досі використовуєте підхід, коли ми запускаємо рекламу в лоб на наш сайт і чекаємо, а коли ж до нас прийде купа замовників, цього так і не відбувається, то я вас розчарую, цього не буде, тому що ви забули за увагу, ви просто тулите свою послугу. Конкуренція в будь-якій ніші зараз настільки висока і щільна, як і кількість різних продуктів на ринку. У таких умовах ми не примушуємо когось купити, ми починаємо боротися за увагу користувачів і утриманням вашої цільової аудиторії на собі, щоб вона вам довіряла і прогрілась перед тим, як принести свої гроші. Сучасна воронка – це психолог, а не продавець з базару з дві тисячі сьомого року. Вона слухає, прогріває, розуміє, а не кричить «бери зараз, бо потім дорожче» на картонці десь в мінус двадцять. Запускати рекламу без прогріву – це як підкотити до дівчини з Excel-таблицею про ел ті ві і ромі. Про них я розказував ось у цьому відео. Тому зараз ми розберемо п'ять воронок, які пристосовані до нових реалій.
Вони залучають увагу клієнтів саме через цінність, а не через емоційні трюки у продажах. Так, ви можете будувати емоційні зв'язки з аудиторією, взаємодіяти у контенті, показувати свою експертність і таким самим чином будувати довіру, на базі чого буде показано ваш офер. Зараз я підготував для вас п'ять робочих воронок, їхні плюси і мінуси. Тож, п'ять воронок, які вам варто використовувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перше, це є воронка міні-курсу. Для чого вона взагалі треба? Її можна використовувати абсолютно під будь-який вид бізнесу. Це не обов'язково інфобіз, будь-які послуги, я це роблю кожен день. І її плюс в тому, що вона дуже швидко окуповує наш трафік. Тобто, якщо воно, умовно, наш міні-курс коштує там десять баксів, і ми продаємо його за десять, дванадцять, навіть п'ятнадцять, то нам один лід буде коштувати п'ять доларів. Але буває таке, що ми взагалі працюємо в плюс. І ці ліди прогріті, які познайомилися з нами, познайомилися зі спікером, з власником бренду, чого завгодно, приходять до нас безкоштовно або за мінімальною ціною, і саме головне, що вони вже про нас багато чого знають. Таким чином, ми дуже класно розігріваємо аудиторію, будуємо довіру до, власне, спікера чи бренду, з яким ми хочемо, щоб починали взаємодію наші потенційні покупці. Які ж є мінуси цієї воронки? Поганий офер відразу йде, знову ж таки, в мінус. Там продукт за десять баксів, наприклад, буде там коштувати двадцять п'ять-тридцять доларів, і це не має сенсу взагалі вкладати туди кошти, щоб її е, масштабувати. Та й масштабувати ми її не зможемо. Без продуманого наступного кроку міні-курси не працюють. Тобто я бачив дуже мало е, кейсів, коли вони насправді класно заробляли, ну так як більшість там зараз багато реклами ви бачите, коли кажуть, там зроби свій міні-курс і заробляй на ньому там купу грошей. Це брехня, тому що навіть ті, хто таке кажуть, потім вам продають наступний курс. Ще один мінус цієї воронки, вона працює в плюс досить недовгий час. Навіть якщо у вас крутезний офер, об'єм ринку на сьогодні не є дуже великий. І щоб вам довго тримати прибутковість, ви е, повинні або постійно працювати з креативами, або придумувати щось нове, додавати нові курси, робити апсели, тому що об'єм нашого ринку є обмежений, ми з ним не можемо працювати дуже велику кількість часу. Винятки – це може бути там ніша йоги, харчування, тобто де є дуже-дуже багато цільової аудиторії, вона все рівно не буде жити довгий час. Що таке у нас адверторіал? Це є у нас якась написана стаття, яка виглядає як, допустимо, матеріал з Forbes, так? Плюс цієї воронки в тому, що ми можемо продумувати дуже багато різних маркетингових кутів, з яких ми подивимось на наш продукт. Тобто задавати копірайтеру завдання таким чином, щоб ті, хто будуть її читати, дивилися на плюси нашого продукту зі сторони ніби третьої особи. Вона, в ній ми якраз не палимось, що це якраз є реклама. Правильний адверторіал не виглядає як реклама взагалі, це виглядає як чийсь шлях або чийсь досвід. Також один з плюсом, який я, до речі, останнім часом дуже часто використовую, я запускаю на неї платний трафік. Так? Тобто я зробив статтю, Навіть банальний чат джі пі ті на перших етапах, коли тестував, він дуже класно працював, і я отримував заявки на подальші послуги, просто коли я запускав трафік на сторінку зі статтею, без ніяких там Forbesів, ей ен ю ей чи іншої історії. Які є мінуси адверторіал воронки? По-перше, дуже багато користувачів звикли до відео, і все менше є сегмент ринку, який читають. Хоча, з мого досвіду, це є якраз досить цільова аудиторія, якщо вони виділять в середньому, там, а я заміряв по сайту, скільки юзер проводить на ньому, то це мінімум п'ять-сім хвилин, тоді коли відео він залипає всього на тридцять секунд. Інколи буває важко без досвідченого копірайтера побудувати якісний наступний крок. Тобто тут дуже тонка межа, якщо люди палять, що ви хочете їм щось продати, а вони були не готові, вони були готові тільки на користь, то основне завдання копірайтера, яке ви маєте ставити, якраз і буде те, що ви маєте зробити це максимально нативно і максимально е, легко і завуальовано. Третє – це воронка контентного оферу. Що це таке? Ви записуєте якийсь контент в форматі там декількох відео, виставляєте їх на YouTube, закритий плейлист, чи якось взаємодієте, видаєте їх на першому етапі взаємодії з вашим потенційним користувачем, в якому ви просто стараєтесь видати максимум корисної інформації. Це є база, яка потрібна для того, щоб контентний офер у нас запрацював. Які є плюси цієї воронки? За короткий час, тобто за день, за два, за три, ви видасте йому ну, годину контенту, так? І вона зробить з теплого ліда, який ще думає, а може мені потрібно, це може мені не потрібно, дуже швидко конвертує його в гарячого, тобто той, з ким уже може взаємодіяти ваш відділ продажу, чи якийсь там передзапис робити. Друге, це будує образ спікера як експерта, тобто коли людина нічого не знала про тему, але вона цікавилась нею, та, допустимо, ви продаєте там велосипеди. І є спікер, який вам розкаже, що отакий велосипед треба брати, отакий для цього, отакий для того. Як думаєте, з ким потім буде взаємодіяти ця людина, коли вона вже буде готова до покупки? Які є мінуси цієї воронки? Вона потребує час на підготовку і запис, тобто вам потрібно прямо акумулювати весь свій досвід в декілька коротких відео, які ви будете давати вашому потенційному покупцю. Також, без чого вона взагалі не може працювати, на моєму досвіді, я вже це пробував купу разів, вона потребує створення ком'юніті. Тобто, якщо ви даєте щось безкоштовно, окей, ви захопили увагу на якийсь час, про яку ми вже говорили, так, ми її завоювали. Але якщо потім їх, цих людей не варити всіх разом, не додавати їм якісь наступні матеріали, вони розбігаються, тому що, знову ж таки, ми боремось за увагу, А таких, як ми, ще тисячі інших, які хочуть її завоювати. Тому нам потрібно, навіть коли ми видали перший наш офер, їх зібрати, наприклад, там в Телеграм-групі і продовжувати їх їм видавати якусь інформацію для того, щоб вони були готові взаємодіяти з нами далі. Якщо, знову ж таки, немає продуманого чіткого кроку наступного, збір даних, передзапис, продзвін менеджера і так далі, вона не буде працювати, тому що вони будуть просто переключатися на когось іншого, на інші завдання, яких у нас сьогодні є мільйони. Четверта воронка – це Instagram автоворонки. Сьогодні про них говорить просто, мені здається, кожна собака. Кожен інфобіз продає автоворонки, тільки не всі розуміють їхнього справжнього значення. Отже, які є плюси взагалі, коли їх потрібно використовувати? Якщо у нас є бізнес, який потребує постійного приросту холодної аудиторії, так, тобто людей, які нам, з нами не знайомі, ми через автоворонки можемо дуже швидко підписувати на себе людей і взаємодіяти з ними, знову ж таки, видавати їм якийсь безкоштовний матеріал. Ще одним плюсом цієї воронки є моментальне знайомство з брендом та цінністю. Так, згадайте, ви заходите в Instagram, у вас є якась реклама, на яку ви перейшли, ви заходите на сторінку, передивилися рілси, передивилися сторіси, передивилися хайлайти і моментально ознайомились, плюс що вам пропонують якесь безкоштовне відео або якусь плюшку, яку ви, яка вам на даний момент є цінною. Ще один плюс цієї історії в тому, що вона є максимально контрольована і масштабована. Тобто ви знаєте, що вам а, один підписник буде коштувати, допустимо, три бакси, і у вас є бюджет на місяць там тисяча доларів, відповідно там триста підписників ми можемо отримувати. Ну і далі по воронці ми вже відповідно знаємо, скільки вони нам принесуть в продажах. Які є мінуси цієї воронки? Потрібно постійно працювати над візуалом і оформленням сторінки. Тобто, якщо у вас немає крутого візуалу, ес ем ем, який буде за цим слідкувати, люди знову ж таки будуть тікати. Якщо у вас немає побудованого сторітелінга, який постійно взаємодіє з цими лідами, вони будуть переключатися на когось іншого. Якщо у вас недостатньо цінності, яку ви даєте, тобто ви просто казали, ми класні, заходьте до нас, підписуйтесь, ніхто не піде. Їм треба дати щось наперед, їм треба дати щось авансом, якусь інформацію, якусь історію, яка буде вирішувати їхню конкретну проблему саме зараз. І останнє, вебінарна воронка. Мало хто з нею працює, тому що тут потрібно реальний скіл, як володіти увагою аудиторії. Вебінарна воронка в основному на сьогодні працює для послуг або інфобізу. Іншого варіанту, як вона сьогодні використовується, я не бачу. Які є плюси цієї воронки? Перше, це знайомство з продуктом, брендом чи автором за одну-дві години. І ви реально можете розігріти до покупки на досить високі чеки за короткий час, якщо будете працювати прямо з гарячими лідами і аудиторія буде готова у вас купляти. Мінуси цієї воронки – це є нереальна просто боротьба за увагу. Якщо ви робите вебінар там за тиждень, то щоб до нього дійшло тридцять відсотків, вам треба буде реально постаратися. Тому е, питання про емейл розсилки, про ес ем ес розсилки, про дзвінок перед вебінаром стоїть дуже гостро, і тоді вона може ефективно працювати. Наступне, вона не працює без відділу продажів. Тобто, якщо у вас немає, знову ж таки, хтось, хто їм позвонить, або хто потім їм запропонує після вебінару і дотисне їх на ваш офер, то про неї можна навіть не починати думати, вона без цього працювати просто не зможе. Тепер давайте розглянемо кейс прибутковості саме з воронкою з міні-курсом для продажу франшизи піцерій. Це насправді не найлегша ніша, але якраз з нею до мене звернувся власник мережі піцерій, мій хороший знайомий, і у них була основна ціль – це продати десять франшиз за рік. А моєю пропозицією до нього якраз було продати франшизу через недорогий освітній міні-курс вартістю десять доларів. А мінік у воронці вирішує одразу кілька завдань. Перше, він відсікає нецільову аудиторію, тих, хто не готовий платити, а отже навряд чи готовий інвестувати у відкриття ресторану. Він виявляє зацікавлених лідів. Факт оплати якраз свідчить про те, що людина має серйозний намір. І він окуповує нам частину витрат на рекламу. Це дозволяє залучати набагато більше лідів за той самий проміжок часу. Отже, як у нас виглядала воронка всієї цієї історії? Ем, я запропонував зробити наступне. У нас на вході було тисяча лідів на рік. З них, я точно це знаю, тому що робив це не один раз, в консультації конвертувалося приблизно двадцять відсотків. Тобто двісті лідів у нас приходили на консультацію. Наступним кроком у нас якраз і був продаж франшизи, тому десять людей нашої цілі складало би всього п'ять відсотків. З натренованим відділом продажу це є абсолютно нормальна історія. Таким чином, у нас десять франшиз, це ревеню приблизно десять тисяч доларів було. Та з усіма костами, які б ми тут попали в мінус, це було приблизно до двадцяти тисяч доларів з відділом продажів, з усіма взагалі історіями. Тобто вісімдесят тисяч тільки на етапі продажу за рік ми би згенерували. А плюс, так як відомо, історія з франшизами – це про те, коли гроші робляться якраз на наступних етапах, коли робляться там паушальні внески, роялті платяться і так далі. Отже, сьогодні продажі – це не просто структура, це є емоційний зв'язок, який ви вибудовуєте з вашою цільовою аудиторією. Якщо ваша воронка без контенту та прогріву, ви просто зливаєте бюджет. У дві тисячі двадцять п'ятому році важлива не лише реклама, а й увага. Без довіри і залучення не буде взагалі у вас ніяких натяків на продаж.
Будуйте емоційні зв'язки, і ваші потенційні клієнти стануть постійними покупцями. Ці воронки можуть принести вам круті результати, якщо знати, як їх будувати. І саме тому я підготував для вас детальніше відео в своєму інстаграмі, як я покроково їх будую, які нюанси потрібно враховувати і як робити так, щоб відсоток переходу на кожен наступний етап нашої конверсії був максимально високий. Поверхневе розуміння, як працюють воронки, це, звичайно, ок, це ще одне відео з ютубчика під кавусю. Але щоб глибше розібратися, як на кожному етапі вона робить кінцевий результат, для цього я підготував для вас детальніший урок, який ви можете забрати в описі під цим відео. Там я детально покажу, як я будую воронки, з яких етапів вони складаються, як я їх візуалізую і як потім це все переходить у практику, яка приносить продажі і ліди. З тобою був Василь. Якщо це відео було корисним, став лайк, підписуйся на канал і побачимось у наступних відео.